Село. Прокукарікав перший півень. Іван прокидається з великого бодуна. Бачить, на грудях у нього сидить борсук. Ти хто? Борсук. А що ти тут робиш? Та на вас, алкашів, білочок вже не вистачає. Чоловік прийшов додому і задумав пиляти дрова. Запитує. Жінко, де пила? Ніде не пила. Де пила? Ну, у сусідів пила. А навіщо дала? Ну, випила і дала. Оголошення в зоопарку. Страусів не лякати. Підлога бетонна. Ринок. Бабулька продає зілля. Кроляча трава, кроляча трава. Підходить жінка. Що за трава то? Купи, дорогенька, нагодуй нею чоловіка, і буде він у тебе як кролик. Жіночка розплачується і йде. Бабка собі під ніс. Какати буде кульками. Зустрічаються слон і верблюд. Подивився слон на верблюда і питає. Слухай, а чого в тебе цицьки на спині? Я ж тебе не питаю, чому в тебе пісюн на морді.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.